Приготуємо простий і швидкий рецепт тиквеного пирога. Для цього нам потрібно 3 яйця, 150 грам цукру, перемішуємо це все. Беремо цедру одного лимону. Так, і всипаємо все сюди. Потім беремо 300 грам тикви і натираємо її на дрібну терку. Так, і всипаємо все теж сюди. І додамо 1,5 столові ложки лимонного соку. Так, все це перемішуємо. Потім змішуємо сухі інгредієнти. Додаємо 200 грам борошна. Додаємо чайну ложку розпушувача. І по бажанню можна додати чайну ложку кориці. Так, перемішуємо це все. І всипаємо до рідкої маси. І перемішуємо це все. Форму змазуємо вершковим маслом. Я її поставив на хвилинку в духовку, щоб вона розігрілася, щоб було легше змазувати. Так, і переливаємо наше тісто. Ставимо розігріту духовку 180 градусів на 30-40 хвилин. Готовність перевіримо зубочисткою або шпажкою. Вона повинна бути сухою. Так, все, готовий наш пиріг. Так, перевіримо. Сірник сухий. Так, подивимося, що у нас тут. Дивіться, він дуже легко виймається з форми. Дуже пахне корицею. У мене на приготування цього пирога десь пішла година. Ну це з урахуванням, щоб ще почистити тикву. Так, спробуємо наш пиріг. Смачний пиріг. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось. До наступних зустрічей. Зі молочком саме те.